Рятувальники почали пінну атаку, щоб ліквідувати пожежу на нафтобазі під Києвом. Заливати резервуари піною почали близько години тому, повідомляє ДСНС. Наразі біля Василькова вигоряють 6 ємностей із пальним. Вогонь далі не поширюється, повідомив голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. З полум'ям борються 3 сотні пожежників. Ситуація контрольована, каже головний рятувальник. Напередодні пожежники дістали з епіцентру лиха тіла колег. Натепер відомо про 4 загиблих і 13 постраждалих від пожежі. Досі не можуть встановити зв'язок із 21-річним залізничником пожежного потяга.
Продовжується вигорання шести цистерн. Якщо вчора на ніч було 12, то на сьогоднішній ранок у нас 6 цистерн. Хоч якоїсь загрози з приводу розповсюдження пожежі, що в бік військової частини, що в бік нафтобази КЛО, що в бік аеродрому цієї військової частини, на цей час немає.
Когда вы посмотрите, что сейчас и что было, скажем, вчера вечером. Вчера вечером второго ряда банок видно не было. А сейчас вот видно. То сейчас видно, как оно. Там сейчас передние банки все прогорели.
Повітря в 20-кілометровій зоні серйозно не забруднене, запевняє очільник Київської області Володимир Шандра. Каже, заміри роблять 3-4 рази на добу і перевищень немає. Водночас, додав він, остаточні дані про рівень забруднення опублікують пізніше.